Розглянь записи та прочитай пояснення. Х поділити на 6 дорівнює 5. Х дорівнює 5 множимо на 6. Х дорівнює 30. 30 ділимо на 6 дорівнює 5. 5 дорівнює 5. Правильно вирішене рівняння. Наступне. 24 ділимо на а дорівнює 6. 24. А дорівнює 24 ділимо на 6. А дорівнює 4. 24 ділимо на 4 буде 6. 6 ділимо на 6. Правильно. Вирішене дане рівняння. Наступне. 6 множимо на c дорівнює 18. Це дорівнює 18 ділимо на 6. Наступне. Це дорівнює 3. 6 помножити на 3 дорівнює 18. 18 дорівнює 18. Розв'язання рівнянь. 15 плюс х дорівнює 20. Х дорівнює 20 мінус 15. Х дорівнює 5. 15 плюс 5 буде 20. 20 дорівнює 20. Наступний. Цей виключений правильно. 1 помножити на а дорівнює 8. А дорівнює 8 ділимо на 1. А дорівнює 8. Отже, 1 множимо на 8 дорівнює 8. Це рівняння вирішено правильно. Наступне. Це множимо на 2 дорівнює 8. Це дорівнює 8 ділимо на 2. Це дорівнює 4. 4 множимо на 2 дорівнює 8. 8 дорівнює 8. Рівняння вирішено як? Так, правильно. І значення виразу n плюс n поділити на 6, якщо n дорівнює 12, n дорівнює 6, n дорівнює 30 та n дорівнює 0. Якщо n дорівнює 12, то n плюс n поділити на 6 дорівнює 12 плюс 12 поділити на 6 дорівнює 12 ділимо на 6 буде 2, 12 плюс 2 – 14. Наступні виконай, будь ласка, у своєму зошиті. Ми тільки перевіримо. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, вже приготувалися? Якщо n дорівнює 6, то n плюс n поділити на 6 дорівнює 6 плюс 6 поділити на 6 дорівнює 6 плюс 1 дорівнює 7. Якщо n дорівнює 30, то n плюс n поділити на 6 дорівнює. Так, замість n підставляємо 30, тобто 30 плюс 30 поділити на 6, 30 ділимо на 6 буде 5, 30 плюс 5 буде 35. Якщо n дорівнює 0, то n плюс n поділити на 6, так, замість n підставляємо 0, тобто 0 плюс 0 поділити на 6 дорівнює, звичайно, 0. Молодці, ви, як завжди, впоралися.
Пригадай та скажи, у скільки разів менше число 6, ніж число 30. Для цього треба 30 поділити на 6 дорівнює 5. Наступне число 5, ніж число 25. Правильно, 25 ділимо на 5 буде 5. Наступне 1 гривня, ніж 10 гривень. 10 ділимо на 1 дорівнює 10, тобто у 10 разів. 6 метрів, ніж 48 метрів. Звичайно, 48 метрів ділимо на 6 метрів буде 8. Молодці!